Це мій другий, третій курс минулого року. Рік був такий стрімітельний. Перший то само собою, був другий курс, був третій курс. І коли я була на третьому курсі, учасники говорили: або з Богом, або нічого. Йти до Бога, до світла. Я сиділа, я как бы, ну, типа в темі, но для мене ці слова були тоді якось, ну, небувалі. Тобто я розумом розуміла, ну, мозком своїм, але я цього не відчувала, я не розуміла, про що вони говорять. Але цей рік, ну, завдяки другому курсу, третьому курсу, і, напевно, моє наймудріше <laughs> рішення було піти в супровід. Це мене підтримувало протягом цього року. І ті знання, які я отримала і частково прожила, які стали в певній мірі моїм досвідом, і протягом року я їх проживала, і ці знання ставали моїм досвідом. Я розумію тепер, що так, або з Богом, або нічого. І тільки до світла, іншого шляху в нас немає. Тільки так. І ще їхала з яким наміром? Іра, що ти хочеш? Іра, що ти хочеш? Ну, я нічого не хочу. Нехай мене веде дух. Нехай він мені працює, і він точно знає, від чого я маю зараз звільнитися, що зараз я маю пропрацювати, що зараз я маю усвідомити, зрозуміти, понять, ну все, нехай працює в мені дух. Це як Жанна Гійон в своїй книжці, вона казала, що коли корабль, дуже важко кораблю вийти з гавані, потрібні зусилля, тому що его нас тримає, але тоді, коли ми виходимо з гавані, і чим далі, тим простіше. Ну, я не знаю, як це, <laughs> напевно, простіше. Це те, що про, про що каже Вадим Степанович, на гребні волни. Коли ти е, йдеш, ти корабль, так, в тебе розправлені паруса, коли ти ведомий духом, і ти просто тримаєш штурвал, це коли в тебе відкрите серце. І ти відчуваєш це світло, відчуваєш любов, і це тобі не дає зійти зі шляху, тому що зійти зі шляху окружаючі, події, ситуації, рідні, близькі, новини, події, все тільки й чекає, коли ті, <laughs> чи ти випадеш за ці сімнадцять секунд, чи не випадеш, чи ти все-таки бдіння і молитва тобі все ж таки допоможуть. Тому намір мій такий, я рада знайомству з вами. Впевнена, що цей курс буде інший, він буде на іншому рівні.